Українські безпілотники знову атакували територію Росії. Цього разу був знищений Рязанський нафтопереробний завод. Але далі ми в цьому відео розберемо питання, чи взагалі вплинуть такі удари на хід війни в Україні. Сьогодні пожежа сталася на Рязанському нафтопереробному заводі, яка виникла під час дронової атаки. Місцеві мешканці повідомляли, що перед займанням вони чули специфічний гул, ну а потім стали свідками двох вибухів. Російські ЗМІ також повідомляли про вибухи в Воронежській, Курській та Білгородських областях Росії. Тож, скільки НПЗ Росії треба знищити для впливу на війну? За думками військового експерта, полковника запасу ЗСУ Петра Черника, знищення російських нафтопереробних заводів може суттєво вплинути на воєнні дії. Він наголосив на необхідності підвищення коефіцієнта ураження російських НПЗ. Мова йде про знищення 50% нафтопереробних заводів Росії. Зазначено, що наразі українські сили знищили приблизно 15%. А також військовий експерт Петро Черник відзначив, що удари українських дронів по російських НПЗ створюють три проблеми для Москви. По-перше, такі атаки можуть призвести до дефіциту палива для російської військової техніки, зокрема танків, які споживають значні обсяги дизельного палива та мастила. Ну а без дизельного палива цей танк нікуди не поїде. По-друге, зростання цін на пальне для російського населення може створити соціальний тиск і невдоволення серед населення. А по-третє, атаки на НПЗ примушують Росію переглянути ефективність своєї системи протиповітряної оборони, ну оскільки вона показала себе неефективно проти дрібних безпілотних літальних апаратів. Ну а це, в свою чергу, підриває імідж Росії як такого виробника зброї в світі. А також, згідно зі звітом Інституту вивчення війни, українські війська під час нещодавніх боїв відновили втрачені позиції неподалік від Кремінної. ЗСУ зуміли незначно продвинутися на схід від Ямполівки. В той час Україна планує підписати гарантії безпеки з США. Президент України Володимир Зеленський раніше заявляв про підготовку нових договорів про гарантії безпеки, а керівник Офісу президента Андрій Єрмак вказав на майбутнє укладання безпекового договору між Україною та США. Міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанішина також зазначила, що Україна та США можуть підписати угоду про гарантії безпеки до липневого саміту НАТО. Радник Білого дому з національної безпеки Джон Кірбі повідомив, що Сполучені Штати Америки продовжують переговори з Україною щодо гарантій безпеки. Українська сторона активно працює над уточненням своїх потреб в цьому плані. Ну а в Пентагоні підтвердили передачу ракет «Атакамс» в Україну та відповіли, скільки ще ракет передадуть. Глава Пентагону Ллойд Остін заявив, що Сполучені Штати передадуть Україні стільки ракет «Атакамс», скільки вони зможуть. Також він підтвердив, що Україна вже отримала ракети «Атакамс». Ця інформація підтверджується й депутатом Верховної Ради Романом Костенком, який заявив, що частина зброї від США вже прибула до України. Ну а інша зараз перебуває в дорозі. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі.